Тож триває ефір на громадському інтерактивному Радіо 1 і нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш Ютуб канал, якщо досі цього не зробили. Як ви вже бачите, з нами на зв'язок вийшов Олександр Лємєнов, юрист, голова правління State Watch. Вітання, пане Олександре.
Бажаю здоров'я.
Хочемо з вами поговорити про вчорашнє призначення Кабміном нової очільниці агентства з розшуку і менеджменту активів АРМА Олени Думи. Багато хто це вже назвав ганьбою. Цікаво почути вашу думку, чи погоджуєтеся ви з такою оцінкою і що вам відомо про Олену Думу загалом?
Ну, взагалі, це ми підняли цю хвилю, і я один із тих, хто публікував об'єктивну інформацію стосовно її біографічних даних, чим вона займається, що вона робила, чим вона займалась. І як наслідок, наш висновок такий, що вона не мала зайняти відповідну посаду керівниці АРМА. Ось і все. Якщо говорити там точково, у нас є великі сумніви стосовно її професіоналізму, у нас є докази її, не скажімо так, плідної співпраці, але як мінімум зв'язків з державним зрадником, яку підозрюють у державній зраді, паном Кулінічем. Пан Кулініч був пов'язаний з Медведчуком, і вона там в той чи інший момент, коли оскаржувала рішення в судовому порядку звільнення свого з фонду соцстраху, виправдовувала себе на телеканалі Медведчука ЗІКу. Що ще важливо? Важливо розуміти, що вона брала безпосередню участь у дискредитаційній кампанії стосовно нинішнього президента США Джо Байдена в інтересах Трампа, виступаючи разом з американським бізнесменом Семом Кісліним. Це якщо так максимально коротко стосовно цієї панянки.
Пане Олександре, тобто можна вважати тепер, що на цій посаді у неї може навіть бути конфлікт інтересів, вона може відстоювати інтереси того самого Медведчука, зрадника України?
Навряд чи вона буде висловлювати інтереси Медведчука, вона буде просто виконувати політичні вказівки вищого політичного керівництва держави.
Угу. Ну а стосовно самого конкурсу, як ви розцінюєте проведення цього конкурсу? Чи дійсно він був ручний? Чому саме Кабмін, на вашу думку, зупинився на Думі?
Кабмін не зупинився на Думі, на Думі зупинилась конкурсна комісія. Кабмін просто-напросто ухвалив рішення на підставі подання конкурсної комісії призначити на посаду Олену Думу. Це було рішення абсолютно підконтрольної конкурсної комісії. Окрім деяких осіб, які мають велику репутацію, розуміють, що це величезні репутаційні втрати. В тому числі там Кальнінш, Юра Бутусов, журналіст, потім і Дмитро Остапенко, адвокат, також відізвав свій голос, а без його голосу в неї не було 6 необхідних голосів.
Тому її призначати не потрібно було.
Тобто ви ставите під сумнів незалежність цієї конкурсної комісії загалом?
Та я не ставлю під сумнів, я просто кажу, що вона була абсолютно залежна, контрольована і політично орієнтована на волю Банкової. Я не ставлю під сумнів, я прямо говорю.
Угу. Ну, але, наприклад, інший кандидат, який теж набрав 5 голосів, чому, на вашу думку, Кабмін не зупинився на його кандидатурі?
Нема сумнівів. Він не міг зупинитися Кабмін, він набрав 6 голосів, він набрав 5 голосів. Сергій Рокун, старший детектив НАБУ, набрав 5, а не 6. Для того, щоб бути обраним, треба набрати 6.
Угу. Ну, але водночас ви згадували про те, що один голос був відкликаний, і виходить, що Дума теж отримала 5, а не 6.
Тоді 5 і 5, так. Абсолютно точно.
Так, але ж...
Якби Кабмін врахував це рішення про відкликання, не міг вибрати, тому що Кабмін не визнав це законним відкликанням.
Ну, але тут Кабмін міг вибирати.
Точніше, вони просто-напросто не допустили навіть пана Остапенка до фізичного внесення своєї заяви до Кабміну.
Угу.
Йому не виписали перепустку. Це встановлений факт. Причому, що він надіслав офіційним листом, підписаним електронним цифровим підписом до Кабміну. Але це ніхто не врахував, нікому не потрібно. Якщо вказала Банкова обрати Думу, ось Думу і обрали. Причому, що цікаво, одна людина, яка жодного разу не була присутня під час засідань конкурсної комісії, з'явилася саме на останнє, на голосування, це Іван Ліщина, колишній заступник міністра, людина пана Довбенка, який знаходиться під розслідуванням Національного антикорупційного бюро. Так ось цей Іван Ліщина з'явився на останнє засідання і проголосував за Думу. От такий прекрасний член комісії. Відповідальний, чесний, прозорий, підзвітний. Правда, підзвітний він Офісу президента.
А на вашу думку, то навіщо Офісу президента ось такий зашквар якраз ще й напередодні Вільнюського саміту НАТО, куди президент Зеленський хоче, щоб нас запросили, а і водночас дійсно призначати людину, яка ганьбила Байдена тут в Україні?
Ну, тому що вона контрольована, вона буде споглядати на Банкову, виконувати всі вказівки. Вони не дуже сильно бояться зараз європейців, американців. Були зроблені заяви нашими західними партнерами, в тому числі послами G7, країн Великої Сімки. Двічі. На Банкові це не почули, в Кабміні це не почули. Вирішили зробити так, як було заплановано.
Пане Олександре, то на вашу думку, чи буде якась реакція з боку, наприклад, послів G7, і як Дума довго може бути на цій посаді до якогось першого скандалу, чи вона буде тривалий час виконувати всі вказівки банку?
Ніхто не знає, я не хочу бути прогнозистом, чи буде заява, чи не буде, я також сумніваюся, що буде. Ну а толку, якщо її вже призначили. Призначили її, там, здається, п'ятирічний термін по закону. От допоки і давайте вважати, що вона буде займати керівну посаду в армії, яка займається розшуком і менеджментом активів, які здобуті незаконним шляхом, в тому числі туди стікаються арештовані російські активи, які продаються, передаються в управління. Ось цим всім і буде завідувати Олена Дума.
То які, на вашу думку, найбільші ризики саме в її керуванні чи управлінні АРМА?
Неефективність, корупція, політичне споглядання в сторону Банкової. Все те, що ми бачили в армії протягом останніх декількох років, про що я написав не один десяток текстів. Так і буде продовжуватись, на жаль, не було почуто ні голос міжнародників, ні профільної громадськості, ні навіть журналістів-розслідувачів.
Пане Олександре, то на вашу думку, чи це призначення може стати на шляху, зокрема, і нашій євроінтеграції?
Може стати на шляху євроінтеграції, може стати умовою перезапуск конкурсу, наприклад, для отримання макрофінансової допомоги від наших західних партнерів. Конфігурацій міжнародних проблем для України може бути багато. Але Офіс президента має завдячувати саме собі. Саме вони є причиною оцих всіх проблем потенційних, які були створені. Ніхто інший. Ні громадськість, ні журналісти, ні міжнародники. А саме вони.
Ну а на даний час, чи дійсно може якимось чином громадськість, громадські організації достукатися до Кабміну, чи, на вашу думку, це вже пізно?
Як можна до них достукатись? Це кидати горохом об стіну. Ну, не будемо там думати, що ми зараз такі важливі. Якщо ми до призначення не змогли до них достукатись, то ми до них достукаємось після того, як вони вже призначили. Їм плювати. Кожен громадянин має зрозуміти, зробити для себе висновок. У нас загальне виборче право. Рано чи пізно у нас будуть вибори. От зробити висновок, як чинна влада вчиняла в той чи інший спосіб, коли пропонувався абсолютно законний, адекватний, правильний, аполітичний вибір, вони вчинили так, як їм захотілося, взяти, поставити максимально контрольовану особу.
Ну, дійсно, буде.
Причому там завдань дуже багато, є пункти, які потрібно виконати.
Так.
Я, ну, нехай 3 місяці даємо, але я більш ніж переконаний, що Олена Дума не виконає встановлені громадськістю, скажімо так, завдання для того, щоб орган працював повноцінно, функціонально і приносив гроші в бюджет.
Тобто, на вашу думку, ось ці активи, вони можуть якось розкрадатися та чи навіть повертатися своїм...
Вони не можуть розкрадатися, вони будуть неефективно управлятися і буде нульовий дохід для держави. Плюс вони можуть продаватися, якщо той чи інший актив визнається таким, що швидко псується. Також не треба забувати, що є арешт. Не арешт, а пошук.
Вони як нічого не шукали, так і не будуть шукати. Вони там з яхтою Медведчука, яку арештували в Хорватії, не можуть розібратися. Я написав два тексти, один на «Дзеркалі тижня», інший буквально вчора опублікував на «Бізнес-цензорі», як вони їздили оглядати яхту Медведчука. Це тотальний сором перед нашим західним партнером. Але, здається, в умовах війни, знаєте, є така книжка, вона в радянський час написана, але і написана про Другу світову війну. Вона називається «Війна все спішить», тільки там в іншому контексті. Між тим, от, можна екстраполювати зараз на ефективність і корупцію стосовно України, яка воює проти Росії, що війна все спише. Після війни всі все забудуть. Але я дуже сумніваюся, що ми, представники експертної спільноти, забудемо такий неправильний крок.
Ж дякуємо щиро вам, пане Олександре, за ці коментарі, за цю інформацію, яку та юрист і голова правління State Watch Олександр Лємєнов був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1.
Дякую вам.
Спілкувалися про те, що відомо про нову керівницю АРМА Олену Думу, яку вчора Кабмін призначив на цю посаду. І дякуємо всім, до зустрічі за мить.